А тепер уявіть цю красу з гірчицею та на шматочку смачного чорного хліба. Починається все з походу на ринок і купівлі двох ось таких рульок. Рульку треба відварити до готовності з додаванням моркви, цибулі та цибулевого лушпиння. Овочі нарізаємо крупно. Обов'язково додаю лавровий лист і суміш перців горошків. Щедро солю, заливаю водою і варю, допоки не зварю. М'ясо має добре відходити від кістки. Розбираю м'ясо, коли воно достатньо охолоне, щоб не попекти руки, а шкірку знімаю максимально обережно, намагаючись її не пошкодити. М'ясо знімаю з кістки і розбираю на волокна, і в принципі основна робота зроблена, залишилось тільки сформувати. Перед формовкою балансую смак м'яса, додавши часник, чорний перець та сіль. Форму обов'язково треба вистелити харчовою плівкою. Дно форми вистеляю шматками шкіри і потім щільно заповнюю м'ясом до самого верху. Верх також вистеляю шматочками шкіри, накриваю все плівкою і прибираю у холодильник на ніч. Зверху в якості гньоту обов'язково треба поставити дві банки з домашнім кетчупом. А на наступний день вже можна смакувати всю цю красу. Нарізається добре, форму тримає чудово, а розріз такий, що не можна відвести очей. Рецепт простий і доступний, приготувати може кожен, а самий довгий процес – це відварити рульку до готовності.